Привіт, друзі! Давно не виходив в ефір. Відоси не було часу знімати. Але покажу перший досвід наш по посіву. По посіву пшениці озимої. Дивіться, яка ситуація, який у нас фон. Така вона ріденька. Сіялась, планувалась сіятись на 35 міжряддя. Але в цілому зараз я розкажу всю історію. Постараюсь коротко, часу багато пройшло. Назбиралось багато новин і результатів. Але маємо такий ось результат ми на сьогодні. Дивіться, яка ситуація була. Передавали дощі, ніхто не знав, наскільки вони затягнуться, ніхто не знав, які вони будуть. Але все ж таки хотілося, оскільки у нас була суш, отримати хороші дружні сходи пшениці. Ну, почався пошук, вибачаюсь за вітер, а то зараз якраз звіявся. Почався пошук СЗшки. Всі побачили дощ, всі вийшли з СЗшкою. Коротше кажучи, всі СЗшки були зайняті. Вияснилося, що шансів, крім того, що чекати або сіяти після дощів, інших шансів і варіантів не було. Що ми зробили? Ми насверлили на дисках більше отворів. Ну, у нас були нові диски на свою сівалку із печа. І захотіли посіяти свою сівалкою пшеницю. Розрахунок був так, щоб посіяти плюс-мінус 100 кіло. Коли почали сіяти, вияснилось, що, ну, виявилось так, що чомусь висів був дуже малий. І так сталося, що всього-навсього у нас висів був десь близько 23-25 кг. Всього-навсього. На наступний день я приїхав і, як ви можете тут бачити, я посіяв ще діагональ дав ось таку, щоб хоча б вийшло там приблизно 45-50 кг. Ну, такий у нас посів вийшов ромбом. В цілому проглядаються рядочки, висів. Ось така ось густина вийшла. Ну, тут, можливо, попав десь рядок на рядок, бо тут я два рази ходив. Ось ще соя падалишна. Але якщо взяти ось рядочок, наприклад, оце от така густина виходить.
На метр приблизно я рахував близько від 30, ну плюс-мінус 30, 30-35 зернин. Що по сходу, ну, висів такий був. Який зараз її стан? Зараз стан ось такий. Тобто кущення почалось, але не суттєве. Тобто зараз є дві одинички ось такі. Бачимо, другий пішов. Тут, можливо, десь третій. В середньому два пагони дало. Сіяли 1 жовтня. Якраз у нас дощі були перед дощем. Друга ділянка наша ще більш трешова. У нас, коли я давав цю діагональ, думав, встигну до дощу. І вийшло так, що я десь 1/3 не зміг досіяти. Тобто вийшло там ця 1/3 вийшла десь 25 кг висів. А 2/3 посіяв так, що 45-50. Ось такий стан. Що можу сказати? Нічого хорошого <laughs> поки що не можу сказати. Але якщо у вас був такий досвід у когось, я дуже буду вдячний, якщо ви напишете, чи я буду її переганяти, <laughs> який шанс мені переганяти навесні її, чи з неї все ж таки щось буде. Дуже буду вдячний за вашу розраду, якщо така є. Але якщо такої немає, якщо все ж таки мені треба готуватись до того, щоб щось сіяти інше, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви мені скажете, щоб я морально готувався до цього. Це перше. А друге, це я ще більше буду вам вдячний, якщо ви мені порадите, ну, якщо це буде доцільно, все ж таки її перегнати, і щоб в мене було більше часу по вибору насіння, культури якоїсь там наступної. А тут нам кабани допомагають жити. Щоб якусь культуру порадили. І що можна, тут попередник була соя, відповідно пшениця. Ну, ось такі ось у нас кабанчики. Але я вам зараз ще більше покажу.
В минулому році вони сою не шукали. Їм соя була не цікава. А в цьому році вони просто так риють, що отут от також була пшениця. Ну, вони тут почистили добре. Кабани — це наша ще одна проблема. Тут, ось тут хлопці колись постійно, мисливці, тут був брідок. Він, в принципі, зараз є завжди. Виходить наверху поля, отам. І ще на одній горі, тут річка, і там поля. І оце ж вони мають якийсь брідок, ходять одною ж тою самою, дорогою, стежкою цією. І просто табунами ходять. Хоч би не попасти на них ще. Виривають все. В принципі, ну я кажу, сою вони не шукали, зазвичай їхня ціль — це кукуруза. Але в цьому році бачимо, що не гребують нічим. Ну, друзі, ось такий ось стан. Ріденька у нас, звісно, ріденька, кущення тільки почалось. Шкодую я, що я не встиг посіяти раніше, оскільки були теплі, хороші в нас дні. І, можливо, не було б дружніх сходів, але краще було б кущення. Не знаю. Ось такий ось у нас стан. Тут бачимо, ну, в середньому два пагони. Це рили десь недавно, бо бачимо, що, дивіться, все наверху. Ой. Заодно корінчик можна подивитися, який. Ось такий у нас корінчик. Да, глибина у нас виходить десь в районі плюс-мінус 3 сантиметра посів. Ну, навіть тут видно ось. Тому перший наш досвід, не знаю, буде він успішним, не буде. Ще раз попрошу вас написати, якщо в когось був така практика. Дивився також ваші відео з малими нормами висіву. По кілограмам я сказав, скільки по масі тисяч, по не маса тисяч, а по кількості висіву тут десь виходить десь плюс-мінус 900 900 тисяч на гектар. Мільйона немає. Хто сіяв до мільйона і мав якийсь результат, тому буду вдячний. Ще, до речі, чим, якщо ось такі от малі норми навесні, чи можна її підкормити, чи, можливо, з осені щось можна всипати, бо сіяли ми без добрив, у нас немає такої, ну я ж казав, СПЧ у нас без цих кормушок. Ой, не кормушки, а як називається? Банок оцих підкормлювач. Коротше, ось така ось ситуація. Кабани тут, звісно, ось. Це просто жестяк. Дивіться. Просто тут щось вам розказував, розказував, як подивився, як вони тут витолочили, вирили. То вже щось і забув, що мав говорити. Дивіться. Просто рили нещадно. Тому ось така ситуація. Що можна внести, щоб їй трошки допомогти досягти максимального кущення? Ну, а так то, якщо не рахувати кабанів, то ось такий от результат. Тому всім дякую за увагу. Підписуємось, коментуємо. Буду вдячний, ще раз нагадаю, за будь-який коментар, за любу пораду і за любу консультацію. Все, всім дякую, всім пока.